Літня обрізка лаванди – це не лише про пишну форму і здоров'я куща, але й про повторне цвітіння. Тому сьогодні я покажу, де різати, скільки зрізати і чого не варто чіпати. Після такої стрижки кущі більше не будуть розвалюватись, вони будуть щільні, наче подушки, і без жодного добрива. Пару хвилин роботи і подивіться, які дві чудові амфори в мене вийшли. Всім привіт, мої лавандові зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо зістригати. Лаванда вже давно підкорила серця садівників і не лише своєю декоративністю, а й практичністю. Аромат, заспокійливі властивості і навіть кулінарне використання. Особисто я готую дуже смачний лавандовий лимонад. І саме регулярна стрижка – ключ до її пишного, компактного вигляду та рясного цвітіння. Коли починати літню стрижку, залежить від мети вирощування. Хочете сухі букети, які простоять цілий рік, зрізаємо в період бутонізації. Суцвіття ще не розкрились, зате колір і форму збережуть надовго. Хочете для чаю, аромомішечків чи ефірної олії, зрізаємо, коли бутони розкриються. Саме в цей момент лаванда містить максимум аромату. Обрізку робимо вдень, коли ефірні олії на піку. Хочемо зібрати насіння, тоді чекаємо, коли лаванда повністю відцвіте, і тоді починаємо зрізати. Якщо вирощуєте лаванду виключно для краси, то зрізаємо тоді, коли кущі втрачають свою декоративність. Переходимо до стрижки. Дуже важливо, щоб інструмент був чистий, стерильний та гострий. Зрізи мають бути чисті і акуратні, тоді вони швидко загояться і не стануть воротами для хвороб. Починаємо стрижку з того, що видаляємо сухі гілки, якщо вони є. Беремо в руку зручну кількість стебел і знизу дуже гарно видно, де закінчується одерев'яніла частина. І трішечки вище цієї частини ми відрізаємо. Обрізаємо ці стебла. На кущі має залишитися приблизно третина довжини кожного стебла. Під час стрижки формуємо акуратний купол. Так кущ залишається компактним, не розвалюється і з кожним роком робиться ще пишнішим. Не зволікаємо з літньою обрізкою, так лаванда може встигнути ще раз зацвісти або принаймні гарно визріє до зими. А якщо ви маєте велетенський кущ, то є один лайфхак обрізки. Зв'язуємо квітучу частину мотузкою, формуємо один букет.
Пару хвилин роботи і подивіться, які дві чудові амфори в мене вийшли. Бджоли також зацінили. Беремо кущоріз або сікатор і відділяємо цей букет від основи. Принцип той самий, орієнтовно на кущі має залишитися третина довжини стебел. Такий букетик можна одразу підвішувати і сушити. Дивіться, яка краса. До речі, знизу можна захвачувати навіть здерев'янілу частину, інакше гарно не вийде. По закінченню роботи протрушуємо і забираємо залишки стебел з листочків з крони. Наступна стрижка буде після повторного цвітіння, але вона буде нести більш санітарний характер. Тобто ми видалимо відцвілі квіти, щоб рослина не витрачала енергії на формування насіння, та сухі та поломані гілки. Глибоке формування куща восени робити не варто, бо це може послабити його перед зимою. А вже повноцінну формуючу обрізку ми зробимо навесні, коли мине загроза заморозків. Урожай лаванди зібрано, і в цьому сезоні я буду використовувати її як сировину для збору, для чаю, для ванни. Саме обрізка дає нам ту декоративність, щільність та красу куща навіть без добрив. Тож не шкодуємо час на стрижку, і лаванда віддячить вам розкішним виглядом і ароматом. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!